Всім привіт! Звати мене Чуприна Наталія, і ми з вами продовжуємо читати чудову книгу «Будь дивом. п'ятдесят уроків, щоб зробити неможливе можливим». Регіна Бретт. Який же у нас буде сьогодні урок? Подивимося. Урок номер сорок. Цілься вище. Цілься вище. Бонні Сент-Джон втратила праву ногу в п'ять років через кісткову хворобу. Вона жартома називала себе одноногою афроамериканкою з Сан-Дієго без грошей і снігу, яку яка надумала зайнятися лижним спортом. Перед цією чорношкірою жінкою з самого дитинства стояло значно більше перешкод, аніж перед більшістю з нас. У дитинстві вона пережила сексуальне насильство, сімейний розлад, розлучення батьків, расову і гендерну дискримінацію, і їй довелося торгувати, торувати свій шлях у житті зі штучною ногою. Я познайомилась з Бонні під час конференції в Вустері, штат Массачусетс. Я була головним доповідачем у першій половині дня, а вона у другій. Бонні вдягла спідницю і туфлі на підборах, незважаючи на те, що замість однієї ноги вона мала титановий протез. Мені сподобалось, що вона не намагається сховати свою штучну ногу. «Хочете побачити диво?» – запитала вона глядачів і продефілювала сценою. Аудиторія вибухнула оплесками. Бонні часто буває в лікарнях, щоб навідати пацієнтів і виступити перед людьми, які стикаються зі, здавалось би, непереборними обставинами. З такими колись зіткнулась і вона. Якось вона познайомилася з матір'ю тринадцятирічного хлопчика, у якого були жахливі опіки на обличчі і руках. Його матір підійшла до неї і запитала, чи зможе мій син колись жити нормальним життям? Я очікувала, що Бонні пообіцяє, звісно, що може. Але її відповідь мене шокувала. Ні, сказала вона, йому треба цілитись вище. Вона й сама так учинила. Коли ця жінка припинила прикривати свою ногу, коли перестала мріяти про те, що бути такою, як інші, коли усвідомила, що нормальність переоцінюють, вона наважилась мріяти про щось більше, ніж нормальне життя, і змогла цього досягти. Маленька дівчинка з ампутованою ногою перетворилась на першу афроамериканку, яка здобула олімпійські медалі за участю у лижних перегонах. Вона отримала срібну та дві бронзові медалі на Паралімпійських іграх в Австрії в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Бонні була не просто спортсменкою, вона цілилась вище. Закінчила Гарвардський університет з відзнакою, виграла стипендію Роудса на навчання в Оксфорді. Її призначили членом Національної економічної ради Білого дому при президенті Біллі Клінтоні. Її мета – розповсюджувати радість. Вона заохочує людей насолоджуватись радістю, яка вже є в їхньому житті. І не просто складає списки обов'язкових справ, у неї є список необхідних відчуттів, і радість обов'язкова його складова. Бонні – письменниця, коуч та натхненник оратор. Натхненний оратор. Її цитату розмістили на чашках у всіх Старбаксах країни. Я була першою в слаломі. Та під час другої спроби всі учасники падали в небезпечному місці. Мене випередила жінка, яка підвелась швидше, ніж я. І я зрозуміла, усі люди падають, переможці підводяться, а золоті медалісти підводяться швидше за всіх. Який чудовий погляд на життя. Падають усі, а переможці – це ті, які підводяться найшвидше і продовжують рухатись. Багатьом з нас, включно зі мною, завжди хочеться, щоб життя знов стало нормальним після того, як ми падаємо, бо земля тікає з-під ніг. Коли в сорок один рік мені поставили онкологічний діагноз, я постійно чекала, що повернуся до звичного нормального життя. Я думала, що це трапиться після операції, а потім після хіміотерапії, а згодом після опромінення. Цього не сталося. Я отримала нове нормальне життя краще. Лікування раку змусило мене сповільнити мій ритм життя, перегрупувати пріоритети, сказати ні тому, що не було життям, і так тому, що було. Рак змусив мене цілитись вище. Шрами від подвійної мастектомії тепер слугують щоденним нагадуванням. Треба казати життю так. Казати так книжкам, які завжди мріяла написати, часу, що його проводила з найдорожчими людьми, віднайденої радості кожної секунди кожного дня.
Люди довкола нас живуть життям набагато кращим, ніж просто нормальне. Багато років тому я робила інтерв'ю з чоловіком, який втратив кисть руки в результаті нещасного випадку на роботі. Коли така людина, як Ральф Колон, втрачає руку, вона втрачає більше, ніж просто п'ять пальців. Цей чоловік двадцять вісім років працював в компанії Cardinal Fasteners and Specialists в передмісті Клівленда. Він нагороджував формувальну машину, яка штампувала гігантські болти, що важили сорок п'ять кілограмів кожен. Ральфові треба було швиденько їх полагодити. Коли він простяг до неї руки, хтось випадково натиснув на педаль, що вивільнила лещата. Чоловік відсмикнув руку, але було запізно. Машина розтрощила йому руку. Кров бризнула в усі боки. Вертоліт швидкої допомоги доправив його до найближчого травматологічного центру. Усі його пальці були мертві. Лікарі намагались врятувати хоча б великий палець, але марно. Яким був його перший рік? Мені доводилось просто пройти жахливий шлях, зізнається Ральф. Ця ампутація, мов стріла в серце його розуміння того, що означає бути чоловіком. Протягом тривалого часу він відчував себе неповноцінним. Його переслідувала одна думка: яка тепер з мене користь? Ральф був не з тих людей, які звертаються до психотерапевтів. Він навіть аспірину раніше не приймав, та якби не психотерапевти та антидепресанти, чоловік просто помер би. Я б застрелився, зізнався він. Усе своє життя Ральф працював руками, лагодив гальма на своєму авто, електрику вдома, виконував слюсарні роботи. Він любив важку фізичну працю. Один адвокат запропонував йому жити на соціальну допомогу з інвалідності, інші пропонували жити на компенсацію, що її сплатив роботодавець. Ральф вирішив, що для того, щоб забезпечити себе вкупі, йому слід цілитись вище. Він відкрив власний бізнес з вантажних перевезень і назвав його Р означає Ральф, Л – Луана, його дружина, його опора, С – його прізвище Колон, Стар – зірка. Бо коли він дивиться в очі Луани, виникає відчуття, що там зірка, оточена блакиттю. Вона підтримувала його в часи, коли горе мало його не вбило.
А сьогодні Ральф має біонічний протез. Він може взяти в руку алюмінієву банку, але іноді його рука мимоволі розкривається і стискається. Чоловік вдячний за те, що досі живе, але труднощів в його житті не бракує. Такі дні трапляються, каже він. Буває, що я почуваюся людиною, яка не приносить користі. У такі дні він сідає біля акваріума і спостерігає, як плавають рибки, аж поки погані думки не попливуть геть. Був час, коли він дуже сердився на Бога, але зараз такого відчуття немає. Я завжди шукав якихось викликів від життя. Гадаю, цей виклик для мене приготував Бог, сміється чоловік. Ральфу вдалося знову навчитися грати в більярд, їздити на мотоциклі, керувати вантажівкою. Здатися дуже легко, аж занадто, каже він, а ти знайди спосіб вирішити справи. Можливо, в тебе буде аж десять спроб. Тепер мені просто потрібно трохи більше часу на те, щоб зробити бажане. Ральф любить розказувати людям про гору, на яку він здіймався, про краєвид іншого боку, яким він є тепер, коли його бізнес став успішним. Він радить людям: будь сильним, не бійся розпочинати справу з тим, що маєш. Не бійся цілитись вище. Урок номер сорок. Цілься вище. І до наступного уроку.